Вітаю, друзі! Мабуть, ви ще не бачили ось такого на Ютубі. Ось такий буває берег в наших річках. Зараз я знаходжусь на березі річки Десенка і хочу відмітити оцю екологічну катастрофу. Це, звісно, не нафта чи щось подібне, дуже шкідливе, але, блін, я навіть не знаю, як мені тут пройти, але ви розумієте масштаби оцього всього е, сміття. Що характерно, оце все сміття припливає сюди е, в основному е, весною, під час половоддя. Водичка піднімається, оцю місцевість всю затоплює, і вже тоді сюди припливає по воді стільки сміття. Але, як ви бачите, тут є не тільки плавуче сміття, тут купа скла, заліза, відходів будь-яких. От шматок пластикової труби. От що б він тут робив? Але є. На жаль, на жаль, свідомого люду в нас досі дуже мало. І ось така ситуація спостерігається за кулісами благоустрою, за кулісами найчистіших пляжів, альтанок, шезлонгів, бесідок, красивої бруківки, хідників і велодоріжок. Це все, звісно, добре, але це річка прямо в місті Києві. І ось такі є ділянки, на які просто забили. Ну, бо цього не видно. Цього не побачать гості столиці, іноземні гості. Цього не побачать люди, які приїхали відпочивати на дорогих автомобілях в комплекси відпочинку. Але це присутньо в нашому довкіллі. Як ви думаєте, який це біль, е, який це, яка це травма для нашої екосистеми, для екосистеми річок Десенка та Дніпро? Ця річка впадає в Дніпро в районі гідропарку. Урочище Довбичка, Горбачиха. Річка Десенка, або, як ще історично вона називається, Чорторий.
Ось так. Е, ще трошечки і легенда, <laughs> яка існує про річку Ганг десь в Індії, стане нашою реальністю, нашими реаліями. Я, звісно, намагаюся робити якісний контент, який стосується риболовлі, але не можу пройти повз ось таку красу на природі одної з мальовничих, класних, справді живих річок в Києві. Ось так, друзі. Ось так. Як є.